Дякую за таку можливість оголосити нашим учасникам форуму в цьому прекрасному залі, який має ім'я світове, і це буде доречно не тільки сказати, а й показати. То я хочу оголосити, що в Україні, як про це говорять політики і думають наші вороги, не все так погано. Ми маємо, ми самодостатні і можемо самореалізуватися при умові, коли ми об'єднаємося. І тому продовження програмної установи, яка прозвучала сьогодні на форумі «Єдиний громадянський рух», то це вже буквально за цих пару хвилин ми демонструємо його внутрішній матеріалізований зміст. І таким чином наповнюємо нашу стратегію національної безпеки реальними справами. І як було сказано до мене, сила в правді і сила в істині. І коли з нами Бог, то ми єдині. І цю віру, віру єдності потрібно нам не тільки в це повірити, а об'єднатися в реальних справах. Тому я вас <clears throat> запрошую. Фонд «Новотех» – це громадське об'єднання, яке, який розробив організаційну правову основу і в рамках того законодавства, що в нас є недосконалого, ми можемо сьогодні при бажанні бути разом, бути разом в справі. І тому сьогодні українські вчені зробили світове відкриття, вони навчилися підключатись до єдинопланетарного поля. Як мій сказав друг індус, чим менше слів, тим більше смислу. Тому я вас запрошую стати співвласником цієї технології, які ми, яку ми продемонструємо в цьому залі, в університеті, достойному світовим іменем, щоб кожен із нас присутніх, який ще остався, а ті, що пішли, теж я запрошую раніше, стати співучасником, співвласником техно-, української технології генерації вільної енергії. І ця теза «вільна енергія» кожній людині, кожному українцю, яка, яка, який проживає на Україні, у нас є така можливість в самий короткий термін надати кожній людині індивідуальний власний, власне джерело енергії. Ну, а щоб про це ви е, побачили, то я постараюсь зараз показати. Перейду е, за той столик, і ви побачите, що це працює. Це демонстрація принципу, що є розетка, яка не підключена, а в ній є енергія. І це Може бути ця розетка абстрактно, условно, в кожному, в кожного із вас. То вона загорить. Якщо підняти, то вона не горить. Це говориться демонстрація передачі енергії повністю сто процентів без втрат через мідний дрот. То закінчується енергетичне поле, вона вже не світиться. Я пропоную кожному сьогодні записатися, щоб мав цю антенну просту у себе вдома, і він поєднав з лампочкою це індикатор. І ви маєте постійне джерело енергії, за яку не потрібно платити. А от бачите, розетка, е, ну, не підключена. Значить, вона знаходиться в полі, в полі збудженому енергетичному, яке пішов резонанс в цьому приміщенні з електромагнітним полем землі. І в розетці е, є електроенергія. Це українське чудо. Це українське чудо наповнює всі стратегії національної безпеки, не корупційні, придбати собі оце. Це істочник енергії. Скільки коштує для України? Енергія безплатна.